Ви на моєму YouTube каналі. Я в інстаграмі ніколи не показую закулісся нашої праці. Блін, ми купили хату в Києві, буду тут жити все життя. Я прошу номер в стіну. Мені здається, що так я максимально в сейфті. Це моя десь сота туш. Це найкраще. І підписники мої з інстаграму навіть не знають, чому я туди не їжджу. Тому зараз я розкажу це саме в першому випуску вам. І плакала, і кричала, і билася головою об стіну. Написала чоловіку смс-ку, що все, я прощаюся з тобою в ліфті, поки була. Ну що, всім привіт! Мене звати Аліса Хомер. І, о Боже, як же я рада вам сказати, що ви на моєму YouTube каналі. Мені здається, що я до цього моменту отут, от в Києві, йшла усе життя. Я мрійниця, мандрівниця і співвласниця одного з найбільших resale-бутиків luxury брендів в Україні. Також ми завозимо в Україні класні е, дівочі корейські бренди. Тому тут ви дізнаєтесь все про моду, про fashion, про те, як відрізнити оригінал від підробки, про мандрівки. Я об'їздила майже п'ятдесят країн, про баночки, скляночки, бусики, трусики. Коротше, про все. Це буде супер класний дівочий контент. І я рада вам сказати, що ми, коротше, я така щаслива. Ми починаємо. Я беру вас із собою. Пішли. Зараз ми йдемо в місце моєї сили, моєї любові, моє натхнення, моє життя і моє перше дитятко, яке вже вирісло і зараз знаходиться в дуже-дуже красивому місці, в наш улюблений магазин Luxury Second Life. Дівчата, які там, наші працівнички, мої бджілки, вони не знають, що я буду, тому я вас беру з собою, зараз подивимося, що вони там роблять. Ти отак стой, бо що в камеру от видно. У меня же есть ключик. Кто тут? Здрасте, здрасте. Це Танюша, наша зірочка сладуська. Танюша. Гляньте, там вже крики. Вони вже чують, уже Ася пішла казати, там камера, там камера. А ви заходите, там у нас офіс, але можна. А ви ж то думаєте, що ми сюди не зайдемо, чи що?
А все можна, бардак! Бачите, що кажуть? Бардак, бардак, стакани! Ну красиві, що стісняться, гляньте, які красиві. Ми в святиня святих нашому складі, нашому офісу Luxury Second Life, micro mini. Тут просто мільярди коробок. В нас в наявності купа, купа, купа всього. Я в інстаграмі ніколи не показую закулісся нашої праці і роботи. Тому ми зараз підемо швидесенько, подивимось, що в нас є в бутіку Luxury Second Life. Це магазин нашої мрії, який ми з чоловіком відкрили двадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Якби. Робили ми ремонт півроку. До цього ми були в приміщеннях поменше. В нас все, знаєте, в житті виходить так, що дуже step by step. Перший наш бутічок, магазинчик був в офісному центрі, і там був офіс десь чотирнадцять-п'ятнадцять квадратних метрів. До цього я продавала з дому і ходила приміряти речі з клієнтами в кафе «Іль Моліно». Привіт усім, хто е, там працював. Я знаю, що багато дівчат на мене там підписано. Ми ходили в туалети в «Іль Моліно», міряли речі, тому що не було грошей зняти собі приміщення. Але sale – це справа мого життя. Займаємось цим вже в цьому році буде дванадцять років. Тому, щоб, е, опа, <laughs> щоб зробити такий магазин, ми дуже-дуже довго до цього йшли. Кому прийшла ідея відкрити бутік? Ми приїхали в Київ після початку війни на Донбасі. У всіх після початку війни матеріальний стан, він даунгрейднувся, і дуже багато людей захотіло перепродавати свої дороговалютні речі, які були куплені колись, тому що потрібні були кошти. І я якось так попала в цю хвилю, я хотіла продати свої речі, тому що в нас теж абсолютно не було нічого. І я спочатку продала через свій інстаграм декілька позицій і побачила, що спрос був просто шалений. І ми так сіли з чоловіком, подумали, що я вмію це робити дуже класно. Він абсолютно інша сторона цієї медалі, такий сірий кардинал. Він може менеджерувати, повністю вести бізнес, я можу бути її тільки творчою частиною. Пішли, я зараз покажу, звісно ж, найулюбленішу стійку наших усіх дівчат. Стійка із сумками Hermes. Ми такі, ну, професійні акули <laughs> в цій справі. Зараз я надягну перчатки, а то мені, мене дівчата вб'ють, якщо я без перчаток візьму на свою сумку. Покажу вам мої найулюбленіші позиції. Це в нас отака Келі. Боже, це просто, це, це одна з моїх мрій. В мене є маленька, я хочу ще таку. Це Келі двадцять п'ять, Ostrich Leather. Це в нас страус. Отак. Страус. Отакий. Яка їх вартість, дівчата? Ах, страшно сказати. Вартість е, за, за двадцять тисяч євро кожна коштує. Ну так, піпець. Але, по-перше, Вона нова, це дуже класна ціна для неї. В байері вона продається тридцять приблизно, тобто ціна нижче ринку, ринкової. Чому? Тому що ми комісійний магазин. Ми не привозимо нове з бутіку, ми знаходимо по всьому світу. З Токіо привозимо, з Сінгапуру, з Америки, з вінтажних шопів, викупляємо на аукціонах, купляємо у частних клієнтів. Це ось така, дивіться, боже, теж краса, абсолютно нова, лімітована, це теж страус. Тут і фуксія, і сіра. Якщо ми бачимо двокольоровий е, Ермес, це значить, що це special замовлення. Я можу про це казати, коротше, часами, тому що я тут можу і жити. Замість психолога, знаєте, в мене поганий настрій, коли я думаю, що треба робити? Поплакати, посидіти вдома чи піти на роботу? Ну, звісно, що я йду на роботу, тому що це мене лікує все. А ми зараз покликаємо одну з наших бджілочок, Асю, але вона дуже стісняється. Асюнечка!
Иду, иду.
Ой, чого така?
<laughs>
Наша бджілочка. Асюня, скільки ви з нами вже працюєте?
Да.
Скільки?
А, больше двух лет уже работаю с вами.
Що в нас дівчата можуть купити із такого найбюджетнішого, там п'ять-шість тисяч гривень, наприклад.
Да. Мгм. У нас есть даже меньше, <laughs> меньше цена.
Менше. О, розкажіть.
Как раз сегодня снижали. Э, у нас есть кроссовки Off-White, э, которые стоят три с половиной тысячи гривен. Это примерно восемьдесят долларов получается.
О, покажіть. О, ну класичні гарні кроси.
Вот так.
Три з половиною тисячі гривень.
Так.
Off-White.
Так.
Супер. А ще скажіть мені останнє питання, і я вас відпускаю.
М, Хорошо.
А ну, охарактеризуйте меня тремя словами.
Вы просто зажигалка. <laughs> Э, Честно, э, когда вы проводите с нами день, ты просто заряжаешься.
Ура! Есть! <laughs>
Я даже прихожу домой и своему мужу говорю: блин, сегодня Алиса была, у меня прям, <laughs> прям столько энергии. Вот, поэтому да, поэтому вы зажигалка.
Клас. Ну все, ви, у вас вийшло. Після мене тут є дівчинка, яка точно не соромиться камери і найбалакучіша. Наша Катерина, йди до мене.
Яке представлення цікаве, мені подобається.
Так. Так, добре. Це наша Катерина.
В травні вже буде дев'ять років, як ми разом, як ми знайшли один одного.
Угу.
І як це працювати з Алісою? Класно. Це один з моїх взагалі найближчих людей в моєму житті.
Розкажіть нам, як ми приймаємо е, речі в Luxury Second Life, е, що для цього треба дівчатам зробити, якщо вони хочуть продати е, свої речі нам.
А якщо ви хочете щось продати, вам треба написати.
А дивіться, який зразу голос, як і в мене, мені дівчата до цього кажуть: Аліса, ти можеш не сценічним голосом? А я зразу, е, добрий день, в наличии часы Rolex, е, остання позиція.
А я не можу.
Дівчата, якщо ви хочете щось продати, вам треба написати на номер телефону, який вказано в нашому профілі в Instagram. Там ви переходите по посиланню, відправляєте фотографію того, що ви хотіли продати, вам роблять оцінку товару. Потім ви приносите нам в магазин або відправляєте нам новою поштою. Ми перевіряємо, робимо повторну оцінку, якщо якісь дефекти, ми можемо скоригувати ціну. Потім ми перевіряємо ваш товар на оригінальність, це обов'язково, і потім вже виставляємо на продаж. Після продажу ви отримуєте свої кошти. Також ми можемо викуповувати ваш товар, але це деякі позиції, в основному це прикраси, годинники та класні сумочки.
Зараз хочу розказати про нашу поки що останню дитину і наймолодшу, наш micro mini store.
Це онлайн-бутік корейських дизайнерів, але в нашому Luxury Second Life є корнер від нашого мікроміні. І знаєте що? Тут е, в цьому магазині, не тільки в цьому, вона працює і в Luxury Second Life теж, але в основному в цьому магазині працює моя двоюрідна сестра. І в нас майже весь бізнес мікроміні вже тримається на цій дитині, яку я з роддому забирала, розумієте, блін, ну що таке, а вже така велика. Коротше, Нікуся. Так, от, коротше, оце моя Нікуся, моя двоюрідна сестра. Покажемо, що краще за все продається в нашому мікроміні сторі. Пішли. Дивіться, це ж просто, ну, Шанель на мінімалках реально. Це такий жакет пальто. Ну реально Шанель, ну максимально красиво. Трішки сексу дамо в кадр. Хова. А ну-ка. Чух, давай. Ой. Вони в нас були sold out, ми ще дозамовляли їх. У мене нема дзеркала, але Денис, скажи, красиво?
Неймовірно.
Уф, спасибо. З магазином на сьогодні ми будемо закінчувати. І пишіть в коментарях, яку тему підняти в своїх випусках. І найцікавіші коментарі я хочу обов'язково вам подарувати подаруночок з нашого е, мікроміні. Я вам дам сертифікат, а ви вже е, виберете, що вам сподобається на цю класну весну. А це мій водій. І він пішов, знаєте за чим? За крошкою і картошкою. Хто розуміє, що це, той шарить в темі. Це просто найсмачніша їжа. І зараз е, мій healthy день перетвориться на те, що я хочу cheat meal а, і я хочу видихнути і з'їсти цю картопельку. Ми живемо на дві країни, в Києві і в Варшаві, а ще в літаку. Тому зараз я вам покажу, де саме я проживаю, коли я вдома, а Київ то є вдома. Ми зараз їдемо з вами в машині. Я, щоб ви розуміли, машину не воджу і ніколи не хотіла. І, мабуть, одна з усіх своїх друзів, чоловіка, яка ніколи не хотіла водити. Тому в мене в Києві є прекрасний водій Віталій, який чуть-чуть соромиться там показуватися, але вже шість років зі мною працює. В Варшаві є водій. І е, таким чином я передвигаюся по містам. Тому на задньому сидінні в мене просто тут робочий кабінет. По-перше, це зуми. По-друге, це завжди планування. В мене є, щоб ви отак розуміли. Я отак. Це робочий телефон, це мій телефон. Тут, правда, знаєте, воно все змішалося, тут теж питань робочих купа. В мене є додаток. Він мені дуже виручає, тому що в мене все попунктно. Аліса Це дев'ять п'ятнадцять зум тут, дев'ять двадцять дев'ять мені треба щось туди подзвонити, дев'ять сорок п'ять бути на роботі, десять п'ятнадцять вже хтось приходить, і в мене попунктно все розписано. А я вам зараз покажу, як називається додаток. Додаток називається Things. Він дуже зручний. Це справа на сьогодні. У нас, я точно знаю, що мені треба вже робити. дев'ять нуль нуль образ, дев'ять п'ятдесят п'ять М Р Т гіпофізу, я не знаю, за чим це треба знати. Потім в мене айкун, це там е, процедурки, дванадцять нуль нуль в мене корекція, дванадцять п'ятнадцять в мене врач, дванадцять п'ятдесят в мене созвон, потім в мене зйомка, потім в мене стратегічна сесія. І отак на кожен день я собі розписую, що мені треба робити. І зараз ми їдемо в дуже тепле і дороге для моєї душі місце. Я дуже за ним сумую, але я зробила все для себе так, що я собі заборонила туди ходити часто і заборонила собі думати про те, як було до війни. Треба жити зараз, тому я просто блокую усі найкрутіші спогади, які зв'язані з цим довгоочікуваним для мене місцем. І підписники мої з Інстаграму навіть не знають, чому там я е, туди не їжджу. Тому зараз я розкажу це саме в першому випуску вам. Хочеться, знаєте, щоб був максимально душевний випуск. Домик! <laughs> Ну, що вам сказати? Ми вдома. <laughs> Тільки вже і дім не дім, і, коротше, тут мені трішечки грустно, то ми будемо вместе грустити. Це наша квартира з Ніком. Пішли, покажу вам. Е, моє улюблене дзеркало для лучків. Тут е, пройшли е, два з половиною роки усіх збиралочок і Get Ready. Це, до речі, е, Нікітине, мого чоловіка, найулюбленіші деталі. Він дуже прискіпливий до деталей, і ми такі красиві робили е, вмикачі, вимикачі. Так. Це наш зал з кухнею. Я зараз бачу тут ще новорічний вінок. І ми приїжджали в корону на Новий рік, і це була, знаєте, в мене така просто ностальгія, тридцять людей в цій квартирі. І я готую утку, готую просто відро картоплі для всіх наших друзів. І мені здається, ми три дні гуляли, і я не могла навіть уявити, думаю, блін, ми купили хату в Києві, буду тут жити все життя. Але життя показує, що плани то плани, а життя то є життя. Я хотіла е, купити дом, на дом <laughs> грошей не було.
І в нас вдома є камін. Зараз ви побачите, там квартира в нас двоповерхова, і між першим і другим поверхом висить величезна картина. І вона характеризує мене і чоловіка. Ми її коли побачили, ми, я не буду врати вам, що я її сама там придумала, ні. Ми побачили, для нас її зробили, що вона характеризує мене і його. Я така запальничка, у якої, у якої все просто несеться, а він статика, прагматика, математика <laughs> і все таке прям максимально негуманітарне. Що, ви готові побачити? Вона просто величезна. У нас тут її а, збирали вже вдома, тому що ніхто таку картину навіть не, мо, не міг занести в ліфт. Денис, покажи. Так. Ну і спальня. Тут то, що залишилося по речам, мій столик, де ми наводили марафет. О, і тут мені, боже, як зручно, мамочки. <laughs> Як гарно, яку я класно вибрала ліжко. Ой, я навіть не пам'ятаю, що я тут залишала, але знаєте, що я побачила? Оце в мене зараз накрила просто ностальгія. Зараз вам покажу. Так. Опа. Це чудо техніки. Оце, е, оця птиця, жар-птиця, боже, отак, дивіться, дивіться. Свадібний боді, і я в цьому десять років, боже, десять? Ні, подожди, давай не буду врать. Я вийшла заміж в дві тисячі шістнадцятому. Ну, да, вже дев'ять років. дев'ять років тому так от я виходила замуж, жар-птиця. Сама придумала, сама побачила десь там на Пінтересті чи що, які тоді сайти були модні. В мене були брюки до цього всього прекрасного боді, отакі були, тільки білі. І отак от я красива. третє грудня, по коліна снігу, я надягла мусорні пакети до сюди, до, до ніг. І отак шурувала в ЗАГС сказати так е, чоловіку своєї мрії. Так і вийшло. І е, знаєте, що я б це і зараз надягла. Обожнюю пір'я. Ну, ви бачите, що таке стразики, пір'я. Чому я не живу в квартирі? А, коли я з війною приїхала перший раз до е, дому, до Києва, я жила тут. Я якраз не була там два місяці. А, мама чекає вдома, помічниця Катюня вдома. Вони мене так чекали, наготували. І кажуть, боже, в Києві там сорок днів тиші чи сорок п'ять, я зараз не пам'ятаю. Просто тихо, нереальна погода. Ми відкрили усі вікна, випили вінішка, сіли, поїли. Я йду на свій другий поверх, закриваюся в своїй спальні, думаю, все, буду спати до, коротше, до побєдного. І я сплю, щоб ви розуміли, повністю гола.
Коли полетіли ці перші кінжали, не було тривоги. Я просто отак от підриваюся, розумію, що небо просто Star Wars, я вниз, <laughs> гола, хватаю на себе, блін, то пальто, нажимаю на ліфт, а воно все роздається просто. Я написала чоловіку смс-ку, що все, я прощаюся з тобою в ліфті, поки була, що е, я зараз вмру, тут таке твориться. І щоб ви розуміли, е, я доходжу до паркінга, в мене я гола в пальто, в мене такі думки, що, боже, мене зараз б'є, в мене стільки планів, а я неправильно все зробила, а чому я гола, а де взяти одежу, а я вже не можу піднятися наверх, тому що я просто боюся. І розумієш, я дивлюся боковим зором, що мама моя стоїть згрупована, нормально, а в мене все, просто перед очима все пливе. Е, і плакала, і кричала, і билася головою об стіну, просто неадекватні якісь поступки робила. І я розумію, що такою поведінкою, по-перше, я людей, які тут живуть, виводжу з нормального емоційного стану, і себе виводжу з нормального, з нормального емоційного стану. І нікому це не грає а, в плюс. Я звикла надихати, а не де, е, демотивувати людей. З цих варіантів мені дешевше зняти е, готель, ніж реально себе лікувати. Тому що після цього е, в мене там таблетки, гомеопатія, анксіомідін, панічні атаки. Тому я вирішила попіклуватися про себе і прийняла для себе, це було не, не легке для мене рішення, тому що в мене є дім. Сумно, печально. І дуже сподіваюся, прям максимально сподіваюся, що якось ми з вами запишемо випуск на YouTube, там, де я з усіма валізами відкриваю двері з ноги і кажу, що все, я вдома і більше я звідси не поїду. Ну що, перша моя <laughs> первенець. Пока. Е, ну, я думаю, що побачимося скоро, сподіваюся. Але сумувати по тобі я собі заборонила. Денис, а ти тут залишишся? <laughs> Или підемо? <laughs> Пішли. Ну що, як ви зрозуміли, в Києві я живу в готелі. Зараз вам трішки покажу свій номер, чому саме цей готель.
Живу я вже рік, майже коли приїжджаю до Києва, саме в цьому готелі. А все чому? Тому що в кожну тривогу, реально в кожну, особливо коли е, це там балістика, а не дрони, і я йду в укриття. Коротше, щоб ви розуміли, це е, факт про мене. Дивіться, який в мене вид. Вид називається «В стіну». Мені здається, що я єдина в цьому готелі, яка засіляється, і мені кажуть, ми вам зробимо апгрейд до номера з видом на Дніпро. Я кажу, ні-ні-ні, мені не треба апгрейд, я прошу номер в стіну, мені треба в стіну. Мені здається, що так я максимально в safety е, просторі знаходжуся. Коротше, отака я сикуха. Валяється харківський тремпель, тому що я з Харкова. Я, до речі, я навіть не розумію, як це можна по-іншому назвати. Це тремпель, просто тремпель. В мене що в хаті, що тут, завжди повний хаос, безлад. І мені так комфортно, знаєте, в мене майже завжди зібрана валіза. Я собі достаю, знаєте, в мене є луки на кожен день. Я один лук достала, одягла, все, одразу в валізу. Достала, попрасувала, одягла, одразу в валізу. І мені так комфортно. Покажу, як це все виглядає в моїй шафі. Дивіться, в мене ще тут два з половиною дні. Ось так це виглядає. В мене навіть колготки висять. <laughs> Це лук, який я надягаю завтра. Все висить по лукам. Отак наділа, все потім обережненько в валізку звалила. Отак висить лучок, надягла, в валізку поклала. І це все максимально для мене зручно. Тому дев'яносто відсотків речей, окрім верхніх, звісно, в мене вже складено в валізці. До речі, я не сказала, як я вибираю готель. Я завжди беру номер, він може бути а, гірший, але мені потрібна ванна. Я навіть зранку, в шість ранку, не купаюся в душі. Тільки ванна. Мені треба зранку лягти в ванну і ввечері то лежаче положення прийняти. І в цьому положенні всі свої банки на себе намазати. Це мій ритуал. Він замість йоги, замість книжки. Це моя така медитація. Тому зараз що? Я покажу вам свої банки, які я вожу з собою, тюкіці. Будь-яка поїздка не обходиться без них. Я думаю, що ми зробимо цілий б'юті-випуск, тому що я вже на цих, на цих банках просто з'їла собаку. В мене їх більше, я не знаю, трьохсот банок, мабуть, вдома. Я вам покажу реально. Половина – це викинуті кошти, половина супер, а є такі, що просто, я не знаю, боженька приписав, і я вам їх порекомендую. Просто покажу вам ті топ три, які в мене з собою. Це, по-перше, ці дуже модняві, вони і рожеві є, і блакитні, дуже модняві корейські маски, які роблять glow ефект. Комусь вони підійшли, комусь ні. Мені ідеально, просто ідеально. Тому я їх Biodance, я їх дуже рекомендую. Потім, потім, я не живу без патчів, і я дуже люблю ці Genesis. Вони, як це називається слово? Щось секундо, Колаген? Гідрогелеві. Вони гідрогелеві, я не люблю тканеві. Мені подобається, що такі охолоджуючі. І зраночку, коли вся ніч в тривогах і тобі в шість ранку треба отак встати, оце ідеально комбо. Отак і отак. І коротше, вона вже виглядає як поюзана якась стара банка, але таки є. Це моя десь сота туш, можливо, двохсота. В, на першому курсі універу чи в одинадцятому класі я відкрила її. Потім, звісно, вже я вже перепробувала і Шанель, і Лабутен, і Шарлотт Тілбері, і Гуччі. В мене тих тушей вдома просто мільйон. Але це найкраще. Якщо ви не хочете витрачати кошти е, зря, не хочете нарощувати вії, це не модно вже. Просто Maybelline, двісті гривень в Єві, і вам буде щастя. Сьогодні в нас дуже такий простий лайфовий випуск, щоб ми познайомилися, щоб ми сподобались один одному. Але моя задача, цей канал ми зробили саме для того, щоб мотивувати, надихати, показувати, як можна. Мені дуже хочеться, щоб дівчата, які, можливо, зараз стоять в тій точці і не знають, куди їм йти, що робити, щоб ви знали, в нас одне життя. Вставайте, дійте, можливо, будуть і сльози, можливо, будуть і падіння. Це все класно, це життя, але його треба проживати. І ми будемо разом з вами, сподіваюся, це робити. Ну і що? В наступному випуску ми будемо з вами збиратися разом на зимовку на Балі. Наша ціль буде зібрати гардероб, показати, з чого він складається, і запхати його в одну валізу. Я сподіваюся, що вам, дівчата, буде цікаво. А, підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок, щоб першими побачити це відео.